Існує стала думка, що передбачити дії Трампа неможливо, що хаос та експресивність – це і є його стиль. Проте це зараз впливає на всіх нас, тому є дещо цікаве. Я хочу ознайомити вас з суттю роботи доктора Джорджа Лейкоффа, професора Каліфорнійського університету Берклі, що написав книгу, яка так і називається «Зрозуміти Трампа». За Лейкоффом Трамп мислить ієрархічно. Доктор називає це мораллю суворого батька, який є авторитетом сім'ї. Завдяки цьому Трамп зміг завоювати серця консерваторів, які, будемо відверті, більш твердолобі та архаїчні. І якщо відчути цю логіку, більшість його хаотичних дій стають зрозумілими та навіть передбачуваними. Отож, повна ієрархія за Трампом, зосередьтесь. Бог над людиною, людина над природою, чоловіки над жінками, білі над кольоровими, сильні над слабкими, багаті над бідними, роботодавці над працівниками, дорослі над дітьми, західна культура над іншими, США над іншими країнами, християни над рештою та натурали над ЛГБТ. Помітили, що немає нічого про правду чи справедливість? Це не випадково. Поверхнево це означає патріархат білих багатих чоловіків над всіма іншими, але тут все глибше, і ви можете прослідкувати кожну дію Трампа і знайти прямий зв'язок. Дивіться. ЛГБТ відмінити, охорона природи йде лісом, коли це заважає, бідні самі винуваті, що вони бідні, їм допомагати не треба, а от багатим навпаки треба спростити життя та створення робочих місць. І саме головне, якщо ти сильний, ти правий. А от це вже важливо для нас з вами. Трамп буде на стороні сильного, навіть якщо він злочинець. На жалість давити не вийде, треба перемагати без жодних правил, і Трамп прийме твою сторону. Відчуваєте цей момент? У нашій війні це означає одне: щоб отримати США як союзника, Україна має забути про міжнародні правила та ламати Росію будь-якою ціною. НПЗ мають горіти, самокати взриватися, підводні кабелі рватися, танкери тонути, а ще краще просуватися на їх території. Вочевидь, це розуміє наше керівництво, тому ми це все зараз бачимо. Вангую, що чим далі, тим менше правил Україна буде дотримуватись. Гра змінилась. Все буде добре. До завтра.